Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про маркетинг та позиціонування. Як ж заявити про себе і про свій бренд? Спочатку ми познайомимось. Мене звати Мироняк Юлія. Я вже більше восьми років у маркетингу, як в діджитал-маркетингу, такому онлайн-просуванні, так і в стратегічному маркетингу, в побудові маркетинг-стратегій для різних-різних брендів. У мене є своя маркетинг-агенція, яка називається The Digital State. А також я багато викладаю, як у Projector Institute, так і в бізнес-школі Українського католицького університету. З ким я співпрацювала? Досвіду у мене багато, тому я сьогодні буду з вами ним ділитися. Я співпрацювала з благодійним фондом «Повернись живим», співпрацювала з найбільшим парком розваг на заході України, також з ай ті-компаніями, виробництвами, стартапами, маленькими бізнесами і великими бізнесами. Тож мій досвід буде точно вам в нагоді. Ось так виглядає те, як я викладаю, і у мене вже було понад двісті студентів. І я рада, що ми сьогодні вчимося далі. Який ж у нас план на сьогодні? По-перше, ми будемо розбиратися у основах маркетингу. Що таке маркетинг? Як його застосовувати у вашому бренді і як він може допомогти вам розвивати ваш бренд. Далі ми зрозуміємо, як визначити свою унікальну торгову пропозицію. Таку фразу, за якою вас можуть впізнавати і яка може виділяти вас серед конкурентів. Потім ми будемо говорити про канали просування. Як визначити правильні канали просування для вашого бренду і як зробити це максимально добре, аби там була ваша цільова аудиторія, ваш клієнт. І насамперед ми також поговоримо про ціноутворення. Дуже часте питання – яку ціну поставити, як її визначити? Сьогодні ми про це дізнаємося. Перейдемо до справи. дев'ять із десяти українських бізнесів не мають маркетинг-плану. Це такий факт з моїх досліджень, з моїх стратегій, адже я співпрацюю з різними клієнтами і здебільшого ні в кого немає маркетинг-плану. Тому якраз це для нас гарна нагода розібратися, як він складається, і зрозуміти, що у брендів, які мають маркетинг-план, набагато стрімкіший і кращий розвиток. Якщо ти тільки розпочинаєш свою справу, це може трохи лякати. А як? Що врахувати? Як це правильно зробити? Тому сьогодні разом зі мною ви розберетеся покроково, як зробити цей план. Тому усе не так страшно. Що ж таке маркетинг-план? Маркетинг-план – це такий план дій для просування свого бізнесу, продукту на ринку, так, розширення цього бізнесу і реалізації ваших бізнес-планів. Тобто ви собі щось задумали, так? Наприклад, розвиток якоїсь справи, наприклад, шиномонтаж. Для того, щоб про цей шиномонтаж дізналися, вам потрібно перше зрозуміти, які у вас будуть послуги, так? Для кого ви націлюєте ці послуги, Як про вас мають дізнатися? Тому я маю ще приклад. Наприклад, ви вирішили продавати лимонад біля свого будинку. Цей приклад дуже простий, але на ньому ми дуже швидко розберемося. Для цього потрібен теж маркетинг-план. Спершу нам потрібно розібратися, кому ми продаємо цей лимонад. Наприклад, прохожим біля нашого будинку, або, можливо, нашим сусідам, або сусідам, які приходять до нас з дальніх вулиць. Так? Тобто ми собі окреслюємо, кому ми ж продаємо цей лимонад. Якщо ми йдемо далі, ми маємо зрозуміти, що особливого в нашому лимонаді. Чим наш лимонад відрізняється від, наприклад, лимонаду Петрика, який продає його в кінці вулиці, або Івана, бо у Івана дуже кислий лимонад. І, можливо, саме цей лимонад купують дуже часто наші сусіди, які теж є нашими клієнтами. Яка вартість цього лимонаду? Так, нам потрібно зрозуміти, аби вона не була й дуже висока, адже якщо в нас дуже-дуже висока вартість, ніхто цього не буде купувати, адже будуть знаходити набагато дешевший продукт. Або нам потрібно врахувати, щоб вона й не була низька, аби у нас з вами був ще прибуток. І кожна справа, кожен бізнес-проект має на меті певний прибуток, та? Це наш заробіток із проекту. І останнє, це ми маємо зрозуміти, як ми розповідаємо про себе. Уявімо, ви продаєте лимонад на певній вулиці. А у вас є столик, і ви можете його забрендувати, тобто вигадати свій логотип, вигадати свою назву. Можливо, ви будете роздавати листівки. Чому би і ні? На початку вулиці або в кінці. А можливо, у вас буде ще плакат, та? Плакат із назвою вашого бренду. Можливо, у вас буде ще футболка забрендована. І таким чином люди будуть більше звертати на вас увагу і дізнаватися про вас. Можливо, про вас напише місцева газета. Йдемо далі. Таким чином, ми вже трохи занурилися в складання маркетинг-плану. Ми зрозуміли якісь такі базові складові, які допоможуть нам його скласти. Але далі більше. Розбираємося далі. Унікальна торгова пропозиція. Таке поняття, яке ви можете дуже часто зустрічати у різній бізнес-літературі, у різних лекціях. І це таке базове поняття, яке визначає кожен, кожен бренд. Що ж це таке? По-перше, це така коротка, зрозуміла фраза або ідея, яка пояснює, чому ваш бренд потрібно обрати серед конкурентів. Я за те, аби ми розбиралися на прикладі. Ну, ми дивитися. Можливо, ви бачили цю рекламну кампанію. На ній розміщений Жан-Клод Ван Дамм, який стоїть у позі шпагату. І, як ви бачите, їдуть дві вантажівки, які так гармонійно його тримають у балансі. Так? І вони так їдуть рівно-рівно, і Жан-Клод Ван Дамм може стояти у шпагаті весь цей час, коли їдуть вантажівки.
В чому секрет? Volvo, компанія, яка якраз виробляє автомобілі, зробила рекламну кампанію, де якраз розповідає про своє У Т П, унікальну торгову пропозицію саме цих вантажівок. Цією кампанією вони презентують Volvo Dynamic Steering. Це коли ти ведеш авто, і воно дуже плавно, дуже гарно рухається, не роблячи різких рухів, так? І, відповідно, цією кампанією вони якраз це У Т П показують. Якщо рухатись далі, можливо, ви чули про Монобанк. Це такий мобільний банкінг. І, відповідно, у них дуже цікаве У Т П, яке вони транслюють, і дуже часто навіть їхні клієнти транслюють це У Т П, адже воно доволі швидко запам'ятовується. Давайте ми переглянемо відео, а потім зрозуміємо, що ж це за У Т П.
Привіт, це Монобанк. Банк в телефоні.
А що так моно?
Вже два мільйони людей на моно.
І одразу картку в телефоні моно.
Моно.
І без комісії поповнити моно.
Моно.
А по номеру телефона?
Моно, мадам.
У мене всього кешбек.
З цього моно кешбечище.
А з цього, цього, цього і цього.
Моно, але не захоплюйся.
А переводити без комісії моно?
Моно, хоч носом.
А в розсрочку моно?
Моно, ще й ласти моно.
А депозит відкритий моно?
Моно.
Відкрила.
А моно платити телефоном?
Це давно моно.
А ми збираємо, а ми збираємо на собаку.
Клас! Збирайте в моно, тут більше банка.
А валюту в телефоні міняти моно?
Моно.
Хотів би я дізнатися, куди я витрачаю гроші.
Так це моно, у розбивці витрат. Моно він теж скинеться на таксі.
Моно, рахунок ділиться прямо в додатку.
А що так моно було?
А службу підтримки з живими людьми.
А можна заробляти гроші на грошах на карті.
Моно, чуві, десять відсотків від залишку.
А моно не чекати до зарплати.
Моно, кредитні гроші вже на картці.
І що, все це моно в телефоні?
Так, Монобанк, банк в телефоні.
А ще можна збирати котиків.
Як ви зрозуміли, у цьому відео Монобанк – це бренд мобільного банкінгу, і він презентує своє У Т П. Чи правильно ви зрозуміли це У Т П? Це банк в телефоні. Справді, Монобанк у цьому відео просто і чітко показує одну фразу у різних-різних ситуаціях. Це їхня перевага, яка відділяє їх серед конкурентів. Адже не кожен банк на той момент створення бренду мав такий комфортний, зручний мобільний банкінг, застосунок, в якому ти можеш зробити будь-що. І якраз у цьому відео Монобанк показує будь-яку функцію, яку можливо реалізувати разом з застосунком і цим брендом. А зараз ми поговоримо про доволі відомий бренд не тільки в Україні, а й в світі. Це ем енд ем's. Це такі смачні цукерки, які можна придбати в магазинах, так, і У Т П ем енд ем's теж є доволі цікавим. На екрані ви бачите, що якраз цей бренд розповідає про своє У Т П наступним чином.
Це тане в твоєму роті, а не в твоїх руках. Тобто цукерки, які ви їсте, вони з шоколаду. І якщо ви тримаєте їх у руках, вони не тануть, та? Вони розпочинають танути якраз у нашому роті. І це те, що виокремлює ем енд ем's серед інших схожих цукерок, адже у вас при, при тому, як ви їсте ем енд ем's, не будуть всі руки в шоколаді. І це те У Т П, яке виділяє ці цукерки, цей бренд на ринку і серед конкурентів, адже не кожна шоколадна цукерка може похвалитися таким. Якщо ми йдемо далі, є ще один доволі знаний у світі бренд, це Starbucks. Це мережа кав'ярень, де можна придбати смачну запашну каву і тістечко. Зараз ми переглянемо відео, і ви зрозумієте, як кав'ярня може мати таке доволі цікаве У Т П. Давайте переглянемо.
They call me Stacy, they call me her, they call me Jane. That's not my name. That's not my name. They call me Tiger, but I'm a liar. Manage your Lisa, always the same. That's not my name. That's not my name. That's not my name.
Чи ви зрозуміли У Т П цього бренду? Підкажу, не кожна кав'ярня малює на такому своєму паперовому стаканчику ім'я клієнта. Тобто, коли клієнт приходить у кав'ярню, він замовляє, наприклад, американо. І коли очікує він на своє замовлення, його бариста питається, яке ваше ім'я? Або який у вас настрій, так? І, відповідно, у відео ви бачите, що бариста записує маркером ім'я клієнта на такому паперовому стаканчику. І це їхнє У Т П, це те, що відрізняє їх від інших схожих кав'ярень. Саме така концепція, коли вони кастомізують, роблять цю чашку спеціально для тебе. І якщо говорити про останній приклад, це Розетка. Бренд, в якому можна придбати будь-що онлайн. Це такий мультимаркет в digital, так? І ми сьогодні також розглянемо один ролик, де вони розповідають про своє У Т П. Ролик якраз був на початку створення тієї такої фрази, яка зараз асоціюється з тим брендом. Давайте переглянемо.
Три, два.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу, що треба.
Подумати. Одна фраза. Щоразу, що треба. Цією фразою Розетка показує своє У Т П. Це не щось унікальне. Це не якась суперсила розетки, один якийсь продукт, та, який виокремлює розетку серед інших брендів, які продають теж схожі товари. Щоразу, що треба. Є дуже великий вибір. І коли би ти не зайшов на розетку, ти завжди знайдеш те, що тобі потрібно.
І саме оця коротка фраза якраз показує це У Т П, те, чим ми відрізняємося на ринку. А як ж створити цю У Т П? Ми зрозуміли на кількох прикладів брендів, які вже існують з класними унікальними торговими пропозиціями. Давайте створимо це для наших брендів. По-перше, в мене є два запитання, які вам потрібно з'ясувати перед створенням. Що я можу запропонувати клієнтам такого, чого немає в конкурентів? Випишіть собі перелік, чим ваш бренд особливий. Можливо, швидкістю доставки, можливо, у вас цікава специфіка продукту. Зараз ми це будемо теж обговорювати. Можливо, у вас унікальний клієнт. Можливо, у вас цікавий колір вашого бренду. Будь-що, що може вирізнити вас серед конкурентів. Пам'ятаєте, ми говорили за лимонад, можливо, в когось дуже солодкий лимонад, а може в когось дуже кислий. І друге питання, що я можу зробити ще краще, швидше і зручніше для мого клієнта? Давайте розбиратися на прикладах трішки для натхнення. Я вигадала два бренди, для яких ми зараз розробимо У Т П. Перший бренд, уявімо, я придумала оренду е, таких різних інструментів для ремонту, для обладнань, так? І мені потрібно придумати У Т П, чим цей бренд буде відрізнятися. І я придумала наступну фразу: не купуй, орендуй. Твій гайковий ключ без покупки за п'ятсот гривень. Ми пояснюємо, що не обов'язково купляти гайковий ключ, якщо тобі потрібен він, наприклад, на один раз або на кілька разів. Та? Тобі недоцільно його купувати, а ти можеш його орендувати. І такою фразою, такою У Т П ми вже пояснюємо нашу перевагу. Так? І якщо рухатися далі, уявімо, у мене є бренд перевезень. Такі великі автобуси, які курсують по цілій Україні, доїжджають навіть до самих-самих закутків. Е, яка проблема є у клієнтів, здебільшого, та, у клієнтів е, таких автобусів? Те, що немає Wi-Fi. Немає безперебійного інтернету. Уявімо, ми їдемо десь в горах або десь в ділянках, де немає інтернету, немає покриття. Е, і перевагою мого бренду може бути наступне. Автобус, де безперебійно працює Wi-Fi, куди б ти не їхав. І цією однією фразою ми вже даємо розуміння, у чому наша перевага. Чи кожен автобус має Wi-Fi? Ну, буває, міжміські автобуси, буває, можуть. Але рідко ти зустрінеш автобус, який курсує по цілій Україні з безперебійним Wi-Fi. Тому це наша У Т П. Або я вам також надам такий конструктор, та, в який ви можете підкласти різні-різні фрази, які стосуються вашого бренду. І таким чином ми створимо з вами У Т П. Наприклад, я придумала, що я хочу створити У Т П для автомийки. До прикладу, вона називається Speedwash – швидка мийка.
І я, бачите, підставляю. Продукт, назва, Speedwash допомагає. Кому? Наша цільова аудиторія, наш, наш потенційний клієнт. Зайнятим водіям, які що хочуть? Швидко та якісно помити авто. Тим, що? Що воно вирішує для нашого клієнта, яку біль ми закриваємо, яку його потребу закриваємо. Нестачу часу на догляд за автомобілем. Та допомагає досягти бездоганного вигляду авто всього за тридцять хвилин. За рахунок злагодженої роботи великої команди, як на пітстопі у Формулі один, та високотехнологічного обладнання, чітко відпрацьованих процесів. Як ви бачите, за цю одну, таке одне довге речення я описала цей бренд. І навіть е, описала в частинках наші конкурентні переваги. Тому ваше завдання, можете зараз поставити це відео на паузу, підставити під цей шаблон е, те, що відрізняє ваш бренд, е, і трохи так описує ваш бренд. Тому не відкладайте це, пропоную це зробити. А ми рухаємося далі. Ми тепер знаємо, як виділитися. Що ж робити далі? Канали просування. Як ви знаєте, каналів просування є дуже багато. Наприклад, соцмережі, Instagram, TikTok, YouTube. Е, може бути емейл. Те, що приходить онлайн на пошту, так, це листи. Е, може бути розвиток вашого сайту. Можна запускати рекламу у Google для вашого сайту, можна писати певні статті у блог, які будуть виникати у Google. Наприклад, коли ми пишемо певну фразу, наприклад, «Автомийка Київ», і у нас на сайті будуть статті, які підтягують наш бренд і для того, щоб нас знаходили. Так? Можна розвиватися через піар. Це медіа, різні засоби масової інформації, які пишуть про ваш бренд, новину, про те, що ви створилися, про вашу унікальність, або де вас знайти. І, як ви бачите, різних-різних форматів промоції є дуже багато, але як ж визначити правильний набір таких двох, трьох, чотирьох форматів, які визначать правильне просування вашого бренду? Є два варіанти. Варіант перший. Ми дивимося, як просуваються наші конкуренти. Дивимося на їхні соцмережі, на сайт, де і що вони пишуть у Google. Ми аналізуємо, робимо щось схоже і дивимося, як це працює для нас. Цей шлях не дуже точний, адже ми тут не досліджуємо нашого клієнта. Але я знаю бренди, яким вдавалося по цьому шляху таким методом інтуїції просуватися, і вони це робили успішно. Тому цей варіант теж має право на життя. І варіант два, більш точний і працюючий. Ми аналізуємо нашу аудиторію. Ми запитуємо її, де вони проводять час, кого дивляться, що дивляться, в яких соцмережах вони зареєстровані. Наприклад, у нас є шиномонтаж.
Ми спілкуємося з нашими клієнтами і перепитуємо, а як ви дізнаєтеся про шиномонтажі? Як ви шукаєте? Можливо, в Google якісь ключові слова вводите, або, можливо, питаєте знайомих, де вони обслуговують своє авто, або ви побачили про певний шиномонтаж, відео в TikTok, і вам стало цікаво, і ви отак нас знайшли. Тому варіант два більш точний у тому, як ми можемо просуватися. Маю ще історію про одну стоматологію. Стоматології – це такий, знаєте, червоний океан, коли дуже-дуже багато стоматологій може бути навіть в одному районі міста. І тут дуже складно виділитися, треба дуже добре думати, в які канали ми інвестуємо першочергово, де є наш клієнт і на що він звертає увагу. По поведінці ми зробили певне дослідження. Ми опитали наших клієнтів дуже прості речі, де вони шукають і як вони шукають стоматології. Як ви бачите, вісімдесят чотири відсотки серед вибірки ста сорока людей відповіли, що вони шукають стоматолога по рекомендації друзів і знайомих. Так, так зване сарафанне радіо. Це такий класичний спосіб, як люди шукають стоматологів, як виявилось. Але нам дуже важливо подивитися, що є у інших кружечках. Як ви бачите, у Google пошуку дванадцять відсотків людей також зважають на стоматологів і стоматології. Тому нам важливо на це звертати увагу. Далі Instagram, дивляться, як виглядає клініка, як виглядає лікар, що пишуть, які відгуки, так? І як ви бачите, також Google Maps, які клініки є найближчі до мене. І останнє місце займає у нас Facebook. Для нас це є висновок, у які канали ми маємо інвестувати. Тому не цурайтеся питатися своїх потенційних клієнтів, де вони проводять час. Як ви бачите, ми сформували таку карту присутності. Тобто ми потенційні визначили канали, у які нам варто інвестувати наш маркетинг-бюджет. Але у мене ще є приклад, як бути у двох каналах і мати також клієнтів. Я співпрацювала з детейлінг-студією. Це така студія, яка робить преміум обслуговування для авто, нанокераміка, антигравійні плівки, тобто це таке покриття авто для того, щоб воно не псувалось ззовні, та? Тобто не дряпалося і так далі. І ми почали знімати певні відео у TikTok, різні факти про детейлінг, про авто, про те, як навіть пташиний послід може псувати лак авто. Це правда. І наші відео почали віруситися. Як ви бачите, у нас було і сімдесят тисяч переглядів, і тридцять тисяч переглядів, і сорок. Тобто відео залітали на дуже-дуже великі охоплення, і звідти до нас приходили клієнти. Клієнти бачили приклади до і після, І їм цього було достатньо, аби до нас звернутися за послугою. Тому такий кейс теж існує. Ваше завдання тут – знати, який контент конвертує для вас цільову дію. Наприклад, у нас завжди було відео про сколи. Це такі, коли камінчик прилітає в машину і він трішки обламує лак. І як ми бачили, таких, такі відео, де ми показували до і після авто зі сколами і без сколів, як ви бачите, воно конвертувало дуже багато підписників і потім звернень щодо послуги. Тому цей контент для нас скарб. Нам потрібно його знімати і нашаровувати. Ціноутворення. Це останнє, про що ми говоримо у цій лекції. Як ж визначити, скільки коштує ваш продукт? Чому це так важливо? Е, тому що якщо ціна у нас буде зависока, покупець піде до конкурентів, та, адже в них може бути набагато дешевше і тої самої якості. А якщо ціна занадто низька, наш бізнес може не отримати прибутку, тобто ми можемо працювати собі у мінус. Такий факт, для того, щоб ви розуміли, що ціни можуть змінюватись, автозаправки змінюють ціни на паливо майже щодня. Чому? Тому що ціни на нафту і курс долара постійно змінюються. Тобто інколи наша ціна може залежати від певних факторів, про що ми теж поговоримо сьогодні. Як ж сформувати цю ціну? Давайте розберемося на прикладі суперсмачних хот-догів. Уявімо, що ми будемо робити цей бренд і запускати його на ринок. Е, давайте уявімо, що ми відкриваємо цю точку продажу хот-догів на шляху до Карпат. Я так візуалізувала це. Нам потрібно порахувати деякі показники. Обіцяю, це буде нескладно. Собівартість. Це те, що ми витрачаємо на створення нашого хот-дога. Що потрібно для цього створення? Булочка. Уявімо, п'ять гривень. Сосиска. Уявімо, десять гривень. Соус і кілька овочів. три гривні. Ми склали певну собівартість, скільки коштує е, оцей наш хот-дог. Уявімо, вісімнадцять гривень. Чи можемо ми його продавати одразу за цією ціною? Можемо, але нам це буде зовсім невигідно. Тому нам потрібно врахувати певні додаткові витрати і націнку, так, який прибуток ми маємо отримати для того, щоб заробляти з нашого бізнесу, так, і мати додаткові кошти для його розвитку і розвитку вас як підприємця. Інші витрати, які нам потрібно врахувати. Хот-дог ви кладете у певний пакетик. Можливо, у вас буде реклама онлайн або офлайн, тобто ваш бренд буде певним чином впізнаваний за певними ресурсами. І зарплата. Хтось буде продавати ці хот-доги, і тому нам потрібно це теж врахувати. Уявімо, зарплата за один проданий хот-дог – це три гривні. Разом ми бачимо супутніх інших витрат шістнадцять гривень. Прибуток. Тут ми вже додаємо певну таку відсотковість для того, скільки ми хочемо заробити на цьому хот-догу. Наприклад, це тридцять відсотків.
Кожен підприємець визначає свою відсотковість, яка вона буде у розмірі для того, щоб мати щось над собівартістю. Так? Наприклад, у нас це десять гривень. З продажу кожного хот-догу ми заробляємо ще десять гривень, які ми можемо інвестувати в нашу справу або витрачати на заробітні плати, або на рекламу для нашого бренду. Як ви бачите, кінцева ціна – це сорок чотири гривні. За цією ціною ми можемо виходити в продаж, і це для нас не буде в мінус, для нас це не буде в нуль, а для нас це буде в прибуток, так? В плюс для нашого бренду. Що ще впливає на формування ціни? Конкуренція. Уявімо, наш бренд, який відкрився по дорозі Карпат, оточують інші бренди хот-догів. Наприклад, супербренд, який відомий на цілу Україну, і він має дуже багато реклами, він впізнаваний, але вартість хот-догу п'ятдесят гривень. І є ще один бренд, назвемо його Easy Brand, і в нього хот-дог коштує тридцять п'ять гривень. Тим не менш, можуть бути частина наших потенційних клієнтів, які можуть купувати у цих брендів також. І на наше ціноутворення має впливати теж оцей ринок, хто біля нас ще знаходиться в діджитал чи офлайні для формування цієї ціни. Локація. Уявімо, у нас є фудтрек, та? Ми з нього продаємо наші хот-доги. Інколи фудтрек може бути розміщений, наприклад, в Буковелі біля спусків. Одразу спуск, центр Буковеля, люди приїжджають на лижах і одразу можуть купити ваш хот-дог. Це значно впливає на ціну порівняно з тим, що ваш фудтрек буде розміщений в околицях Буковелю, не в центрі. Так? Адже в центрі Буковелю це буде набагато дорожче через різні-різні бренди, які борються за цю конкуренцію, і, відповідно, у вас буде набагато більша ціна. Що ще впливає на формування ціни? Цільова аудиторія. Те, кому ви продаєте. Можливо, цільова аудиторія більш платоспроможна у вас, і продукт у вас доволі високої якості. Тому цільова аудиторія ця може дозволити його придбати. Або, уявімо, у вас середній сегмент. Люди, які купують не найдорожче, а рівно посерединці. І вам це тоді треба враховувати. Попит і пропозиція. Можливо, ваш бренд став супервідомим. У нього дуже довгі черги, і ви просто не можете впоратися з цим продажем, та? І з цим попитом. Тому вам потрібно тоді підвищувати ціну для того, щоб трохи оптимізувати ваші ресурси, потім масштабуватися. І для цього теж треба враховувати ці фактори. Пам'ятаєте, ми говорили про заправку і цей приклад з нафтою, яка може змінюватися в залежності від курсу долара. Якраз економіка – це фактор, який може впливати на ваше ціноутворення. Можливо, сосиски піднімуться в ціні, і це вплине на вартість вашого хот-дога. Або навпаки, булочка підніметься в ціні. Так? Тому враховуйте цей фактор в ціноутворенні. І бренд. Бренд – це теж фактор, який впливає на формування ціни. Про що мова? Як ви бачите на слайді, може бути міні-мийка, Наприклад, бренду Керхер. І якщо ми подивимося ще варіанти міні-мийок, таких менш відомих брендів, менш специфічних брендів, тому що Керхер – це більш такий спеціалізований бренд, ми бачимо і різницю в ціні. І якраз відомість бренду впливає на цю ціну. Ще один приклад. Уявімо, це тарілка з розписом. Так? Як ви бачите, є доволі відомий бренд Гуня, у них тарілка вартує три тисячі шістсот гривень. Натомість ми знайшли ще один бренд. Звісно, трохи інший розпис, але теж ручної роботи. Але він вже коштує п'ятсот десять гривень. Тобто бренд і його знаність впливає також на ціну. Тому враховуйте це. Ми розібралися, тому я просто так вас не відпускаю, я даю вам домашнє завдання. Сформулюйте унікальну торговельну пропозицію для вашого продукту, послуги, такого бренду, так? В одних або двох реченнях. І заповніть шаблон маркетинг-плану, з яким ми сьогодні розібралися. Успіху! Я бажаю вам створення класних, сильних брендів. І дякую Збройним силам, що ми сьогодні маємо змогу навчатися. Па-па!